9 березня – особлива дата для українців – день народження Тараса Григоровича Шевченка. Його називають нашим пророком, великим кобзарем і українським генієм. Шевченко був відомий і боротьбою за визволення українського народу. Пройшло 210 років від дня народження великого кобзаря, проте його кожне слово, написане поетом, і досі актуальне. Український видатний митець залишив кілька важливих послань, які для українців стали закликом до дії. Колись кобзарями називали мудрих дідусів, що ходили від села до села і, граючи на кобзі, розповідали людям про долю України. Кобзар, так Шевченко назвав свою першу книжечку віршів. Писав Тарас Григорович про бідних людей, над якими були владні жорстокі пани. Люди, хоч і знедолені були, працьовиті, хоробрі, справедливі і могли б жити щасливо в достатку. Тож поет і закликав їх на боротьбу за волю. Великим кобзарем прозвали Тараса Григоровича в народі. Вся Шевченкова поезія пронизана, як наша блакитна атмосфера сонцем, почуттям державності, болем і тривогою за майбутнє України. Саме через бездержавність Шевченко ставить Україну, її незалежність вище над усе. Тож вчімося у нього любові до України.
Тарас Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, маленьких діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колише ще співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала Бога долю. Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, під серце приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, брати мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та допоможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то нашли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.